Вітаю вас на моєму каналі. Давайте сьогодні подивимося про Кирила Буданова. Що нам карти скажуть, що покажуть його як характеристику особистості, його ставлення до України, що надалі його чекає, як будуть розвиватися події. Ну, взагалі, все, що нам покажуть карти про Кирила Буданова. Головний наш розвідник, людина, про яку, до речі, дуже мало інформації на просторах інтернету. Ну, в принципі, це ж і добре, <laughs> бо на то він і розвідник, щоб про нього ніхто нічого не знав. То дивимося. Ну, перша карта – це як характеристика його особистості. Хто ця людина? Слів нема. Випала перша карта на його характеристику як особистості. П'ятий старший аркан – це є Ієрофант. Ну, в цій колоді він називається Віра. Що я вам скажу? Хто ця людина? Українець. От такий, знаєте, чистої води українець. Принаймні самим таким себе відчуває. Бо Ієрофант – це знак тільця. І Україна теж знаходиться під знаком тільця. І в Таро тілець – це є Ієрофант, тобто це от як Україна знаходиться під знаком Ієрофанта. Людина честі і совісті, сама по собі карта каже. До речі, можливо, дійсно, ну, віруюча людина, ну як в розумному сенсі, так, і багато молиться. А ще він ніби народився для того, щоб все знати, і, мабуть, з дитинства мріяв бути розвідником, бо Ієрофант – це мудра людина, котра все повинна знати. Верховний жрець – це символ віри, авторитету, достоїнства. Буданова Таро характеризують як людину, віддану ідеї, і цю ж ідею, верніше, її результати він якби несе людям. Він дуже натхненний служитель своєї релігії. Ну, тут не в плані православ'я, а своєї релігії. Ну, для нього релігія – це розвідка, так, це його робота. І от він дійсно їй служить. Дуже інтелектуально розвинута людина, не рубає з плеча, дуже багато думає, читає, знає дуже багато. В нього просто такі, якщо покопатися в його мізках чи так поспілкуватися з ним особисто, то таке відчуття, що він знає в різних сферах все, і причому не поверхневі такі знання, а доволі глибокі. Ще.
Сімка жезлів. В поєднанні це мені показують як дуже амбітну людину, і тут він ні за що не буде пристосовуватися до когось або до чогось. Він завжди знає, що робить. Тобто, що б не було навколо нього, які б не були б там йому пропонування чи спокуси, та, як диявол спокушує, то він знає ціну і може дати отпор, завжди дуже добре знає, що робить, дуже спостережливий і дуже сміливий. Знаєте, він хоч і молодий, але в нього життєвого досвіду, як у старця. Він, знаєте, от по своїй якби кармічній задачі він може бути, ну, наставником, вчителем, таким, знаєте, духовним гуру, який вміє допомогти, здатен направити. І от по сімки жезлів тут його такий основний девіз його по життю – ні за що не здаватися, ні кроку назад. До речі, він вміє бути один в полі воїн. Знову ж таки, дивіться, скільки на нього от направлено різноманітних штирів, тут все, що хочеш, може бути, так? І він один може тому протистояти, тобто вміє бути один в полі воїн, причому з достоїнством. Дуже добре справляється з яким-то от суперництвом. Ну, це будь-чого може стосуватися, це навіть якщо там, починаючи з дитинства, от, ну, якось з достоїнства виходить з любої конфліктної ситуації, причому він не юлить, не хитрить, а от, знаєте, ну тут по Ієрофанту просто розумна людина, вміє вирішувати проблеми, ну, я вам так скажу, тому що він має неабияке самовладання над собою. В нього є завзятість і енергія тут просто таки зашкалює. Я вам так скажу, знаєте, ось аби він був спортсменом, от не став би він розвідником, а був би спортсменом, то його слава б затьмарила всіх і вся, чи яким би видом спорту він не займався, був би славетний на весь світ. Ну, та він, я вам так скажу, і на своєму місці він не менш славетний. Тут іще йому буває, от приїдається все довкола, і він завжди потребує нових знань. От щось, ну, вивчати або взнавати щось, розумітися на чомусь. Ще що? Як характеристика особистості. Король жезлів, ну, знаєте, тут такі карти, от мужчина з великої букви. Король жезлів, ну, це природжений лідер, гарячий. До речі, карти такі, бачите, червоні, гарячі, дуже гаряча людина.
Завжди хоче бути першим. Це такий в нього, от завжди таке от є така фішка в нього: я перший, я кращий. Кар'єрний зріст для нього дуже важливий, життєлюб, благородний, ну, такий лідер, стратег. Знаєте, в нього дуже багато в голові куча всяких масштабних ідей і планів. Тобто тут мені показують неймовірно працездатну людину, енергічну, амбітну, віруючу, чесну, справедливу і дуже совісливу. Ну, це така от характеристика на Буданова. Мої особисті якісь там вподобання тут абсолютно не при чому, ви бачите карти, і вони отак от описали нам Кирила Буданова. Так, це як особистість, як характеристика його от особистості. Спитаємо зараз, ну, от як він настроєний до України, от, чи дійсно він патріот, як він до України. Ну, безперечно, він, як я казала по цій карті, українець з великої букви, так воно і є. Його хвилює, що діється навколо нашої країни і його країни. І ось коли розпочалася війна, він тут з особливою натхненністю захищає інтереси країни. Це, знаєте, це як опинився там, де йому потрібно бути. От оця війна, яка зараз у нас триває на Україні, в Україні, вона як розблокувала його якісь особисті якості, от, ну, як розвідника. І він тепер може проявити себе, ну, як скажете, у всій красі. На сьогоднішній день це пік його активності щодо України і те поле, де він може проявити от всі свої почуття до України. Отак от. Я вам так скажу, він з Україною, для України, ради України. Отак от. Бо двійка чаш тут показує його єдність із своєю країною. Це, знаєте, як він одружений на Україні. Тут немає місця якимсь сумнівам чи якимось суперечливим думкам, якимсь там коливанням. Ні, подивіться, які яскраві карти, які от показують, я українець, все, цим все сказано, однозначно. І тут не треба нічого більше додати.
Тобто сумніватися, чи є він патріот України, тут навіть і тіні сумніву нема. Що б хто не казав. Ось у карти, чорному по білому написано: людина істинний патріот. Слідуюче, що хочу запитати, от як йому працюється на своїй посаді? От як він це бачить, як йому працюється на своїй посаді на сьогоднішній день? Ого, смерть. Цікаво. Це можна, знаєте, як розшифрувати. Вмирає на своїй роботі. Але тут трошки не про те. Тут смерть, трансформація. Тобто оці карти, от вони всі якось показують його зміну. Він навіть до війни от трохи був іншим. І ця війна його теж змінила. Але вже я тут забігаю наперед, змінила все ж таки найкраще. Бачите, тут смерть, сонце. До речі, от по старшим арканам теж можна прослідити, як людина зростає і як він міняється. Ієрофант, смерть, сонце. То відбулися якісь в нього зміни. Зараз я вам розкажу. От дивіться, от часті зміни, які відбуваються от, ну, безпосередньо, ну, на роботі, так як він як розвідник, так, бо ми зараз дивимося от його посаду. Його виматують. Дійсно, він на роботі, м'яко говоря, ну, вмирає. Можливо, навіть були якісь думки піти, бо тут він, знаєте, піти, поставити крапку. Знаєте, що скажу? Бо на нього, можливо, були якісь замахи або загроза розправи. Це дійсно було. І от як це не дивно, саме оці факти його спонукають продовжувати свою справу надалі. Це дивно так, да? От людину, йому дійсно загрожували, ну, смертю, щось тут таке було. І цей саме факт його полишив на цій роботі. Хоча, можливо, було таке рішення, ну, на якусь хвилину піти, бо він тут, знаєте, як між молотом і наковальнею опинився. Він якби висвічує всі темні закапелки там, де він працює по сонцю. От дійсно, оце от відчуття, коли між молотом і наковальнею, що там могло відбуватися, я не знаю. Але от внутрішнє сонце його не зламує, тобто йому дає силу триматися в своїх думках, в своїй правоті, в своїй справедливості. Він такий, знаєте, от незламний. От саме зараз, коли йде війна, він розуміє, що як би там би не було, він на своєму місці. Тут, знаєте, ну, може, дещо там, як дуже амбітно, ну, коротше так, я щитую карти. От він, так, знаєте, тут в подумках. От якби я пішов, якби на моєму місці був хтось інший, що б то було? То краще я помру, але я буду на своєму місці для того, щоб висвітити щось, якийсь негатив. От розумієте, які в нього думки щодо, от, як він на своїй посаді?
Він дійсно на своєму місці. І чим більше це когось дратує чи нервує, тим впевненіше він почуває себе на своїй роботі, на своїй посаді. От. По сонцю тут ще показано, можливо, він і вигорає, можливо, він отримує, як сонячні удари різноманітного характеру, ну, що стосовно роботи. Але, як не дивно, він людина, яка от завдяки якимсь, можливо, ну, провалам там, чи невдачам, він як заново відроджується, ну, як птиця Фенікс, отак от. І саме зараз він відчуває своє призначення, що він знаходиться дійсно саме там, де він повинен знаходитися. Бо замість нього, аби була друга людина, це б отак от. Він навіть, як хочете, насолоджується цим. Отак от. Ну, це добре, да, коли у людини от такі погляди на свою роботу, що хто як не я. Це дуже добре. Що буде далі? Що буде далі відбуватися? Тут якась печаль, трійка мечів. І луна. Що буде далі? Трохи згодом, от ми всі чекаємо перемогу, так? Ну, тут про що йде мова? Я питаю, що буде далі, ну, от як про його, ну, як на роботі, от, в частності, от як, що буде відбуватися взагалі з ним, тут такі настають, для нього якісь настануть темні часи. Є луна. Слухайте, луна і закохані – це щитується зрадництво. Та ще ось поруч трійка мечів – це якесь зрадництво. Він з цим так зіткнеться. Це зрада, причому дуже болюча по трійки мечів, а десятка кубків – це там, де він є, де близькі люди, це якесь близьке коле, своє коле, це оточення, причому це, ну, як не одна людина, а декілька. І от я питаю, що буде далі, а він щось викриє, або вже навіть уже знає. І для нього це як смертельна мука, бо зрадництво, скоріше від тих людей, котрі, я ж кажу, або йому якось, хоч вони працюють разом, вони якось близько йому по житті, ну, або це дуже впливові люди, і йому боляче, що це відбувається. Тут так, в очі одне, а поза очі інше. Він це чітко бачить. Уже, я так думаю, якраз ці карти нам показують, то це вже якось є. Але, можливо, є якісь препони, він не може це зараз висвітити, от щось таке. Він це буде бачити, і серце його буде стікати кров'ю від болю. Тут зрадництво. Він бачить, от прям таки чорним по білому, бачить якесь дуже зрадництво. Що він буде з цим робити? Воювати, п'ятірка мечів.
Ще й королева кубків тут. Так, що буде робити? Він буде протистояти цьому, він буде воювати, він буде шукати вихід, як ключик ось, бачите, когось викрити. І йому це вдасться зробити. Дивіться, ще хочу зауважити, що я помітила, тут нема жодних пентаклів. Дивіться, жодної пентакливої карти. Про що це каже? А те, що він не корумпований. <laughs> Як, представляєте, от не корумпований, дійсно, щоб ви там мені не казали, не писали. Я читаю карти, людина дійсно не корумпована. Так, і щодо цих темних часів, що настають, йому вдасться знайти якийсь ключик, як діяти із зрадниками, або навіть когось прикрити. Ну, це й не дивно, він розвідник, тому він знає, як діяти. І він буде дуже задоволений тим, що він зробив. От знаєте, от просто скаже: є, я знову доказав, що я там, де я потрібен, і там я на своєму місці. Буде воювати із зрадництвом. Ну, можливо, ще й з корупцією, але мені тут монети не показані, тому от я читаю те, що показують карти. Ну, ще що про нього, ще почитаємо. Ну, тут карта «Страшний суд». Тут таке. Ця карта називається ще «Вічність». Я не знаю, по цій карті людина чесна, справедлива, непідкупна. Страшний суд неможливо підкупити. І тут ще кожен за все відповідає, ця карта каже. Ця людина абсолютно на своєму місці. І ми ще дуже багато побачимо його добрих справ. І він ще щось висвітить таке, що ми будемо навіть ну, бути такими, знаєте, задоволеними. Він зірве маски з багатьох людей. І, до речі, йому за це нічого не буде. То я тут не бачу, щоб якась розправа була, чи його там погнали з міста свого, чи його там щось таке зробили. Ні. От дійсно людина на своєму місці. Суд – це такий, знаєте, дуже яскравий показник талановитості, яскрава людина, яка, от знаєте, я вам скажу, от просто дана Україні по цьому суду, як для спасіння. Не знаю, може, в мене получився такий розклад дуже пафосний, але ось ви самі своїми очима бачите, я дуже задоволена те, що я побачила. У мене прям, знаєте, аж настрій такий піднявся, тому що скупчення от такої енергії, такої сили я давно не бачила. І в розкладі я витягнула майже півколоди карт, а тут жодної пентакливої карти. На цьому я завершу, далі не буду спокушати долю. Мені дуже подобається, дай Боже здоров'я цій людині, наснаги. Все буде Україна, і я вам дякую.